Вітаю слухачів цього блогу. Слава Україні! В даний час проходить болюча війна між демократією і авторитаризмом. Всі ми працюємо, щоб наблизити перемогу. Тільки за допомогою наших загальних дій ми можемо наблизити результат. Дуже важливо, щоб ми не тільки працювали, а й вдосконалювались, а й вдосконалювалися самі. Україна – велика країна. Помаленьку вона вибивається в лідери світу. Як зробити так, щоб Україна стала одним із найбільших фінансових центрів світу? Ось теми всього цього. Перша. Потрібно зробити так, щоб національні гроші вийшли в міжнародний облік. Обіг. Друга тема. Потрібно ліквідувати можливу глибоку прірву між багатими і бідними без насилля і конфіскації. Третя тема. Буде знайдено глибокий резерв, де можна знайти колосальні мільярди грошей, які зараз ідуть на, ідуть на кримінал і корупцію, і які можна буде використати на виховання дітей, будівництво житла, як стартовий капітал для початкового бізнесу, рекультивацію земель для допомоги. Перша тема. В даний час існує усталена думка, що невеликий дефіцит бюджету необхідний, щоб наповнити грошовою масою ринок, а також дещо збільшити статті соціального бюджету. Але дефіцит бюджету важко утримати в певних рамках через соціальну боротьбу утримавців бюджету і корупційне лобі, яке знаходить в дефіциті бюджету лазівки для його переділу. Відомо, що перевищення дефіциту бюджету понад норму, яку визначає темп росту виробництва, приводить до інфляції. Держави Є С, які ввели єдину валюту, встановили граничний процент дефіциту бюджету, що явилося причиною боротьби деяких країн за його перевищення. А тому інфляція проходить у всіх країнах, де більше, а де менше.
Інфляція дещо вигідніша великій промисловості, тому що остання має найбільше можливостей не тримати гроші, а швидко їх вкладати у виробництво. Середні підприємства не мають такої можливості, тому що їхній масштаб не дозволяє швидко збільшувати виробництво або створювати нові виробничі підрозділи. Окрім цього, інфляція стимулює експорт, де задіяні в основному велика промисловість і капітал. Тобто мільярди продовжують рости, а доходи середнього класу сидять собі на місці. Я вже не говорю, що крупний капітал, який називають олігархією, має ближчий прямий доступ до бюджету і його переділу. Наймані робітники і безробітні під час інфляції не зацікавлені в заощадженнях, тому що вони обезцінюються. Це не дає їм ніякої перспективи для створення самостійно якогось робочого місця. Вони мусять найматися, а робочі місця скорочуються. Інфляція завжди збиває темпи виробництва, пришвидшує прихід криз, внаслідок зменшується зайнятість. Хоч і під час інфляції гаманець мільйонерів набивається. Вартість бумажних грошей зменшується, вони внаслідок інфляції дешевшають. Я запропонував кардинально змінити значення бумажних грошей. Бумажні гроші повинні не дешевшати, а навпаки дорожчати. Отже, якщо дефіцит бюджету тримати в, ро... в рамках росту виробництва, то ніякої інфляції не буде відбуватися, ціни будуть стабільними, все нібито добре. При розширеному виробництві, який визначає ріст валового виробництва в процентах, Центральний банк, щоб не допустити нестачі готівки в обігу, завжди проводить емісію, випускає додаткові бумажні гроші на процент росту виробництва. Якщо цього не робити, буде нестача готівки в обігу. А що буде, якщо зовсім не допускати дефіциту бюджету? Адже ріст виробництва в нормальній економіці відбувається завжди. Але в такому випадку буде виникати недостача асигнацій обігу. Який вихід?
Щоб вийти з цього становища, потрібно буде провести грошову реформу, провести абсолютно нову грошову реформу, яку ніхто ніколи не проводив. Провести заміну старих грошей на нові у співвідношенні один до десяти, тобто за одну стару грошову одиницю видати десять нових. Навпаки, на відміну від тих всіх реформ, які проводилися в багатьох країнах. Треба повністю поламати станок, який випускає додаткові гроші. Гроші весь час будуть дорожчати, всі будуть зацікавлені в заощадженнях, всі будуть заощаджувати і без банків. Деякі банки зникнуть. Банківські проценти будуть збільшуватися, тому що вартість грошей сама по собі зростає. Вступить в силу дієве і здорове економічне регулювання. Номінальна вартість товарів весь час буде дешевшати. Гроші підуть в міжнародний обіг, тому що вартість їх весь час буде зростати. Будуть і негативні психологічні моменти. Потрібно буде також забути про мінімальну заробітну плату. Для швидшого і надійнішого проведення цієї реформи можна об'єднатися в цьому з деякими державами. Якщо ви помітили щось нове в даній темі, прошу вас відмітити це лайком або в коментарях. Друга тема. Один процент найбагатшого населення планети володіє більше половиною всього багатства світу, по деяких даних вісімдесят два відсотки. Невже така меншість може володіти багатством, яке у сотні й тисячі раз перевищує середній рівень доходів? Такий стан може привести лише до соціальних катаклізмів і воєн. Разюча різниця багатств між суспільними верствами населення країни, велика прірва між їх достатками, часто незалежно від їхньої здібності, не приведе до тривалого миру, а закінчиться насиллям. Величезні гроші багатіїв, якими б великими вони не були, не можна ні в кого просто відбирати. Потрібно лише створити справедливі умови для їх накопичення. Як же можна все це зробити?
Ми всі маємо різний вік, здібності і досвід, різні фінансові можливості. У нас у всіх неоднаково будуть іти наші справи. Ми всі досягнемо результатів, які будуть значно відрізнятися один від одного. Всі наші нові надбання будуть оподатковуватися згідно діючих сіток і законодавства. І тут немає нічого нового, нове в слідуючому. Коли я вище говорив про різні наші здібності, я не говорив про різні умови бізнесу, а саме умови нашої діяльності кожної конкретної роботи, кожного підприємства заховали в собі дещо дуже цікаве. Вони також будуть різні, і саме в їхній відмінності виявляється подальша сутність. Про монополії всі знають майже все, а про прояви елементів монополізму у будь-якій роботі ми поки що ще не знали. А саме будь-який вид діяльності у своїх конкретних умовах по відношенню до середніх, тобто його перевищення, має ще й монопольний показник, який у всіх буде неоднаковий. Він враховує поліпшені умови по окремих видах діяльності, розміщення місця, кліматичні і природні умови, знаходження наявних корисних копалин, водних ресурсів, енергетичного забезпечення, ринків збуту, резервів робочої сили, наявності навчальних установ, постачальників і так далі. Умов, які не залежать від самого працівника. Потрібно врахувати кращі умови будь-якого виду діяльності по відношенню до середніх умов у вигляді монопольного показника. Монопольний показник будь-якої роботи – це щось нове. Кожна робота, кожний вид діяльності, кожна організація, підприємство може мати ще й додатковий процентний монопольний показник, який визначає додатково монопольно отриманий прибуток в додачу до звичайного прибутку, який отримується в звичайних умовах праці.
Відповідно до вище описаної системи існують два види прибутку. Один залежить від нашої вмілої діяльності, другий прибуток залежить від поліпшеного місця, кращих умов роботи, який визначає додатково монопольно отриманий прибуток. Даний прибуток визначається як добуток монопольного показника на вартість об'єму виробництва. На перший погляд нам може показатися, що визначення монопольного показника, а отже й додатково монопольно отриманого прибутку, може показатися досить складним. Насправді, їх можна також визначити із конкретних подібних умов в інших місцях, що являється значно легше. Адже місця з аналогічними і подібними умовами роботи будуть масово повторюватися у різних місцях, районах, областях, кругом. Теоретично монопольні показники зачеплять рівно половину економіки. Практично вони будуть зачіпати значно меншу частину. Тепер я подам спрощену схему визначення монопольного показника. Кожний вид діяльності має свою вартісну структуру, яку можна обрахувати у процентах, тобто ті їх частини у вартості і прибутку кожного товару і послуги, які складають матеріали, енергія, технологія, сировина, робоча сила у розрізі окремих спеціальностей та інші структурні і природні показники. Разом вони будуть складати сто процентів. Для цього потрібно поділити кращі фактичні умови на середні. За одиницю потрібно взяти можливість утворення додаткового прибутку в результаті дії кожного поліпшеного показника. Щоб обрахувати монопольний показник для кожної поліпшеної структурної одиниці, необхідно поділити конкретні поліпшені умови певного виду діяльності у даному місці, вираженого в певних одиницях, до базового або до загальнонормативного рівня. За одиницю, наприклад, я вже згадував, можна взяти можливість утворення певного прибутку визначеною кількістю конкретного виду діяльності або природних умов.
Перемноживши окремі структурні монопольні показники на їх процентне відношення і додавши їх, ми можемо визначити загальний монопольний показник окремого фактичного місця, виду діяльності кожного підприємства. Прибутки можуть приходити взагалі без видимих затрат. Обрахування монопольного прибутку в таких випадках може проводитися також і в абсолютно можливих величинах прибутку по визначених із практичних випадків нормативах або теоретичними методами. Такі прибутки приходять в результаті монопольного становища в економіці. Тепер, я думаю, всім стало зрозуміло, звідки беруться мільярдні товстосуми і кримінальний капітал. То є монопольно одержані легкі гроші завдяки винятково отриманим вигіднішим умовам діяльності, часто внаслідок корупційних дій. Вони дружно разом підминають під себе слабкі державні органи. Така система врахування монопольного показника чітко покаже і розділить тих, де люди працюють чесно і підприємливо, і тих, які в основному надіються на легку наживу і корупцію. Великий розрив достатку окремих громадян залежить не тільки від надзвичайних здібностей окремих людей, але й від природної та іншої монополізації деяких аспектів ринку, з якою потрібно боротися. Щоб знищити великий розрив між багатими і бідними, необхідно всього-навсього врахувати монопольний показник умов кожної роботи або прибутку. Якщо ви помітили щось нове в даній темі, прошу вас відмітити це лайком або в коментарях. Тепер, коли ми знаємо причину існування мільярдних товстосумів з непомірними статками, перейдемо до ліквідації глибокої прірви між багатими і бідними без конфіскації. Третя тема. Справедливість без насилля. Ось так багаті будуть ділитися своїми мільйонами і мільярдами.
Далі ми приступимо до особливої системи оподаткування. Ми уже знаємо, що існують два види прибутку. Один залежить від нашої вмілої діяльності, другий прибуток залежить від поліпшеного місця, кращих умов роботи, який визначає додатково монопольно отриманий прибуток. Коли перший прибуток хай оподатковується по звичайно нормально діючій системі оподаткування, то другий прибуток я рекомендую поділити між державою і виконавцем порівну. Чому другий прибуток найкраще розділити пополам? По-перше, будуть створені найкращі умови для контролю при такому розподілі. По-друге, потрібно залишити виконавцю певну зацікавленість у розвитку, обліку, поліпшенні виробництва і економічних показників, незважаючи від їх джерел походження, а також тримати резерв на можливу помилку, яка може вкрастися, особливо при перших спробах. Друга частина монопольно придбаного прибутку не може потрапити прямо в кишеню власнику, адже він змушений буде сплатити з нього податок на прибуток. Списати його на затрати виробництва не можна, адже це чистий прибуток монопольного походження. Відмітимо, що в теперішній час набули широкого розповсюдження корупційні схеми із наданням у приватну власність і оренду державних земель і торгівлею ними. Якраз і являються результатом незнання або неврахування вище названої системи монопольного показника. Адже земля, її вартість є особливо прив'язаними до монопольного становища своїм місцем розташування. Всю корупцію із землею легко виправити, встановивши податок на землю, який буде враховувати даний монопольний показник, тобто визначену раніше його половину. Більше того, правильно вирахований загально прийнятий податок на землю зведе на нівець вигоди від минулих втрат корупціонерів, що й приведе до відновлення справедливості. Врахування вищевиложеної системи монопольного показника приведе до справедливого розподілу багатств між різними категоріями суспільства. Я обіцяю, що тоді зменшиться глибока прірва між багатими і бідними, з часом вона повинна зовсім зникнути.
Тепер, напевно, стало зрозуміло, як буде знайдено глибокий резерв, де можна знайти колосальні мільярди грошей, які зараз ідуть на, на непомірне збагачення, кримінал і корупцію, і які можна використати на виховання дітей, будівництво житла, як стартовий капітал для початкового бізнесу, рекультивацію земель для допомоги. Це також дасть змогу різко зменшити загальне оподаткування. Внаслідок всього цього багаті люди із своїми багатствами не покинуть рідну країну, адже в такому разі вони і їхні гроші, які не захочуть покинути рідну землю, можуть втратити лише прибуток від монопольно вигідних умов своєї діяльності. В інших містах за кордоном їх не жде монопольна вигода. Там кожен повинен працювати в різних і гірших умовах, кращі уже розібрали. Як тоді врахувати окремі вигідніші умови в різних країнах, частинах світу і континентах? У світі постійно проходить стихій, проходять стихійні лиха і надзвичайні ситуації. Вони потребують величезних коштів і ресурсів. В даний час ці потреби частково і недостатньо покриваються добровільними пожертвами і гуманітарною допомогою. Настала пора поряд з допомогою ввести також нормативні процентні кошти до вкрай необхідних потреб, які повинні виділяти кожна окрема країна, яка перебуває поки що в більш благополучних умовах. Такі нормативи можуть обраховуватися, виходячи з вище описаного монопольного показника кожної країни. Звичайно, вони не можуть бути абсолютно точними, але й приблизне їх виконання дасть величезний позитивний ефект для всього світу. Окрім цього, вищеназвані кошти можуть бути використані на окремі проекти загальносвітового значення. Використання монопольного показника у масштабах світу дозволив би навести більш раціональний порядок у процесі використання корисних копалин, не допустив би їх дикого розграбування і залишення у неприглядному стані ділянок землі, а заощаджені кошти від запровадження системи монопольного показника могли б гарантувати рекультивацію земель і їх поліпшення. Світом керують фізичні і соціальні закони, і ми повинні жити в їх рамках. Один із восьми основних соціальних законів коротко говорить: працюйте. Всі повинні працювати та заощаджувати на майбутнє. Моя праця направлена на побудову соціально справедливого суспільства. Якщо ви помітили щось нове в даній темі, прошу вас відмітити це лайком або в коментарях. Дякую вам за увагу. Благо прийде!